NASA вийшли з офіційною заявою, що вони знайшли ознаки давнього життя на Марсі. Так, це реальна офіційна заява. Зробили вони це за допомогою ровера Perseverance, який аналізував зразок ґрунту, що було знайдено у липні двадцять четвертого року. І от тепер ми говоримо про ознаки давнього життя на Марсі. Давайте одразу з вами домовимось. Ні, не знайшли реальне живе життя, не знайшли живих мікроорганізмів, не знайшли навіть маленькі трупіки маленьких мікроорганізмів, які колись існували. Знайшли реальні ознаки потенційні давнього життя, тобто, що на Марсі реально існувало життя. І от може в такому формулюванні це звучить вже не так прикольно і цікаво, але, як на мене, це дуже важлива штука. По-перше, ну, це пошук життя, мабуть, найбільш важливе питання для людства, яке ми можемо розв'язати колись. Ну, а також саме ця заява саме зараз може мати доволі суттєві економічні, політичні і навіть соціальні наслідки, про які сьогодні і поговоримо. А, так що, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою Земля, що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень п'ятсот сорок сім, з вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Возняков і наш подкаст ШоПоКо. Тож, давайте для початку розберемося, що ж в цій заяві було. Для початку, пристібніться, зараз буде дуже багато назв. Сам зразок, про який йдеться, знайшли в кратері Єзеро. Цей зразок був дістаний з каменя, який назвали Чиява Фолз, а сам зразок назвали Сапфіровий каньйон. Дуже багато вже назв, але це ще не все. Зразок цей забрали Персеверансом в липні двадцять четвертого року, але це все є частиною регіону, який має свою назву. І сам регіон називається Яскравий Янгол. Це така чотирьохсотметрова група скель, які були викарбовані водою, що заходила в озеро Єзеро через дельту річки, що в нього впадала. Оці скелі в регіоні Яскравий Янгол є осадовою гірською породою, які багаті на такі сполуки, як органічний карбон, сірку, фосфор та оксиди заліза. На землі подібні породи є чудовим місцем для зберігання слідів діяльності мікроорганізмів, та й в принципі, якщо подивитись на комбінацію хімічних речовин, які Perseverance знаходив в цьому регіоні, це все є дуже сприятливим середовищем для потенційного існування мікроорганізмів. Тобто ми маємо доволі багатообіцяючу таку картину, яка е, говорить про те, що там могло існувати життя. Але це ще не означає, що так обов'язково було, звісно, бо завжди, коли ми говоримо про ознаки життя, про якісь біосигнатури, у нас є абіотичне пояснення, тобто таке, яке не потребує існування життя.
А, так от, що ж е, зробили з точки зору аналізу? Оцей зразок, який назвали Сапфіровий каньйон, його аналізували за допомогою інструментів на борту Perseverance, такі як Pixel і Sherlock, які допомагають зрозуміти хімічні сполуки, які в цьому камені є. А також, звісно ж, камерами це все розглядалось, і там побачили доволі цікаві такі паттерни, які назвали леопардовими плямами, бо це такі темні включення на світлішому фоні каменя. Ці включення, поміж іншого, мали сліди двох цікавих мінералів, які називаються вівіаніт, це водний фосфат заліза, і грейгіт, це сульфід заліза. На Землі ці мінерали якраз часто є результатом життєдіяльності різних мікроорганізмів. Але знову ж таки, те, що на Землі вони є результатом життєдіяльності мікроорганізмів, ще зовсім не означає, що це єдиний можливий варіант, як ці сполуки могли статися в цьому камені. Але якщо ми говоримо про якраз абіотичне походження, яке ми спостерігаємо на Землі, то воно потребує декілька важливих умов, таких як пролонговані високі температури та сильне кислотне середовище. Але ж, якщо ми подивимось на всі інші камені в цьому регіоні, який називається Яскравий Янгол, то в них нема жодної ознаки якраз того, що е, цей конкретний регіон е, був е, або сильно нагрітий, або ж е, мав якесь сильне кислотне середовище, які потрібні якраз умови для того, як я вже сказав, для формування подібних е, сполук без участі життя. І от все це е, проаналізувавши, подивившись на середовище, в якому знайшли е, зразок, подивившись на сам зразок, подивившись, е, які в ньому є мінерали, робиться висновок, що це все може бути ознакою того, що на Марсі колись існувало життя. Коли там текла вода, коли там була атмосфера, коли там було тепліше, ось тоді там могли існувати якісь мікроорганізми, які за собою полишили ось такий результат, як цей от е, зразок, який називали Сапфіровий каньйон. До речі, цей зразок було зібрано, і він наразі катається з Perseverance у нього в пузі, бо Perseverance збирає зразки по всьому Марсу, ну, не по всьому Марсу, а по тому, по якому він їздить, і е, бере їх з собою, щоб потім передати місії, яка зможе доставити ці зразки на Землю. Тож, от така у нас насправді заява. Але чому це важливо? Ну, по-перше, тому що це, як я вже сказав, це пошук життя. Пошук життя – це одне з найбільш цікавих питань, яке, в принципі, можна задати, як на мене. Що це взагалі може значити? Ну, навіть якщо ми не знайдемо активне життя, а навіть якщо ми знайдемо якесь давнє життя, яке колись існувало на Марсі, чому це важливо? Головний висновок, який, як на мене, ми можемо зробити, це подивитись на генетичну складову, яка може нам сказати про те, чи є у нас якесь відношення до цього життя. У нас, я маю на увазі, у земного життя. І в будь-якому разі це дає нам якісь цікаві е, інсайди.
Бо якщо ми маємо якесь е, спільне походження, е, тобто земне і марсіанське життя, це може говорити нам про те, що або життя спочатку з'явилось на одній планеті, а потім якось переселилося на інші, і це дуже цікавий аспект, який говорить нам про те, що навіть м, на дуже базовому рівні життя може переселятись з однієї планети на іншу і продовжувати існувати, а, або це говорить нам про ідею якоїсь панспермії. То, що життя могло бути занесено на обидві планети звідкись, тобто не обов'язково з сонячної системи. Якщо ж ми не маємо якогось спільного походження, то це навіть цікавіше, бо це говорить нам про те, що життя на двох планетах сонячної системи може виникати незалежно одне від одного. А це, в свою чергу, говорить нам про те, що і на інших екзопланетах поза нашою сонячною системою життя також має тоді виникати дуже-дуже часто. Бо якщо у нас навіть в сонячній системі є дві планети, на яких це сталося, то і на інших планетах це має, ну, з точки зору теорії ймовірності, ставатися набагато частіше. А якщо наша сонячна система не є якимось дофіга спеціальним місцем, дофіга особливим, і у нас наразі нема жодного приводу думати, що ми в якомусь суперособливому місці. А це, в свою чергу, нам говорить про те, що якщо ж життя всюди виникає, а ми не бачимо його результатів, не бачимо ніяких слідів поки що, то, можливо, це вказує нам на існування такої штуки, як великий фільтр. Тобто, якщо життя постійно виникає в космосі, але ми його не бачимо слідів, це може говорити нам про те, що життя завжди помирає. Прям реально завжди, у ста відсотків випадків. Бо якщо б навіть маленька ймовірність була того, що життя якимось чином не помирає постійно і не перестає існувати, ми б якось бачили ці сліди. Але це все вже про вирішення парадоксу Фермі, і, звісно ж, це все гіпотетичні поки що сценарії. Давайте тепер поговоримо про те, чому ця заява важлива з точки зору політичного, економічного і соціального. Як на мене, таймінг цієї заяви, ну, трошки підозрілий, але тим не менш важливий для того, що зараз буде далі відбуватися, в першу чергу в NASA. Як ви пам'ятаєте, поточна адміністрація Дональда Трампа висловлювала дуже сильні інтенції закрити Mars Sample Return Mission. Тобто це місія, яка мала а, полетіти на Марс, сісти, а, воз'єднатися з ровером Perseverance, забрати зразки, які ровер збирав, і доставити їх на Землю. Ця місія була дуже дорогою, її бюджет розростався там до одинадцяти мільярдів доларів, ну, сумарний не тільки на запуск конкретної місії, а взагалі загальний бюджет. Потім о, NASA, я нагадаю, робили конкурс, щоб якісь приватні компанії могли запропонувати альтернативні архітектури. Це вже було за минулої адміністрації, а ось потім прийшла нова адміністрація і сказала, та, ми скорочуємо бюджет NASA, і Mars Sample Return іде під ніж.
А, при тому, що були пропозиції, в тому числі від е, Rocket Lab, які пропонували замість там одинадцяти мільярдів, які е, в поточному варіанті було, вони казали, що можуть це зробити за три-чотири мільярди. Коротше, проблема в тому, що е, саме ця місія, яка є однією з флагманських, і яка є фактично продовженням і логічним закінченням діяльності ровера Perseverance, в який було вкладено дуже багато грошей і ресурсів, а в принципі ровер Perseverance і ровер Curiosity, мабуть, треба розглядати разом, тому все це, все, що було вкладено, воно, типу, ну, якось буде незакінченим. І ось тепер, коли у нас є заява про потенційне існування життя на Марсі, і тут ще й Китай неодноразово казав, що вони збираються е, також зробити місію, яка доставить зразки ґрунту з Марса на Землю, це все може стати ще до дві тисячі тридцять першого року, тобто доволі скоро по космічним міркам, це все ставить поточну адміністрацію США в дуже цікаве положення. Коли вони е, мають отаку дуже велику заяву, яка сто відсотків розійдеться по широкому загалу, і у них тепер е, фактично є вибір або е, закрити програму Mars Sample Return у своєму вигляді і сказати, ви знаєте що, ось у нас є потенційне найважливіше е, космічне дослідження, яке ми можемо зробити, ось у нас є готова каменюка, ось нам пальчиком вказали, що ось, ось вона, ось, ось що треба забрати, ось що треба вивчати докладніше, бо ось що дуже цікаво. І вони скажуть, знаєте що, е, ми ж лаби, ми не дамо вам на це гроші. А, і потенційно одне з найбільших наукових досліджень піде, наприклад, Китаю. Що е, зупинить Китай від того, щоб вони полетіли в те ж саме місце, зібрали, ну, може навіть той самий камінь, і привезли його на е, землю. Це буде такий ляпас NASA з точки зору наукових досліджень, з точки зору престижу і всього цього, що, ну, тут важко собі навіть щось уявити. Тобто ця заява на сьогоднішній день є доволі серйозним тиском на адміністрацію США, яке має виділити такі гроші на Mars Sample Return Mission. Бо якщо навіть не Китай це зробить, то я бачу, як після такої заяви приватні компанії, в першу чергу SpaceX, може сказати, що якщо Дональд Трамп, з яким у Ілона Маска є особливі стосунки зараз, він явно хоче якось помститися. Ось уявімо собі ситуацію, якщо Дональд Трамп і компанія, а я, до речі, нагадаю, що він досі не призначив постійного адміністратора NASA, кажуть, що ви знаєте що, ось не дивлячись на те, що у нас є потенційне місце, де ми можемо щось сказати про життя на Марсі, ми не дамо гроші.
Чому б Ілону Маску в цьому питанні не сказати, що ви знаєте, що я привезу цей камінь за свої гроші? Це великі гроші. Тобто я думаю, що така місія буде коштувати багато мільярдів. Але, по-перше, у Маска ці гроші є. По-друге, ми завжди говоримо, що не можуть собі дозволити приватні компанії е, подібні штуки, бо це не відбувається ніяк в плані грошей. Але SpaceX все одно хоче запускати Starship на Марс. Для них це все одно частина тестування. А тут можна поєднати приємне з корисним. І сказати, що, по-перше, ось, давайте так, умовно, якщо а, адміністрація не виділяє гроші, SpaceX скаже, ми самі привеземо. А, ми будемо використовувати це все як частину тестування Starship. Ми посадимо Starship на Марс, посадимо туди якийсь ровер, він поїде, забере зразки. А, і це все зробимо під е, прапором SpaceX, а не під прапором NASA. І будемо ось такі ось помстилися Трампу, показали, хто тут батя, а ще, може, і, і Китай випередили. Коротше, дуже цікава динаміка, в якій може бути дуже багато гравців. Той же Rocket Lab може зараз сказати, ну як, ви ж, ви ж бачите, ми ж тут можемо за три мільярди, а не за одинадцять, ми можемо зекономити е, вашій адміністрації сім мільярдів потенційно, або більше. Ну, хто там як рахує. Ну, е, теж дофіга місця для піару в хорошому сенсі, для рекламування власних послуг і для того, щоб затвердитись як важливий гравець на цьому ринку. І це вся, оця вся заява запускає весь цей механізм, який потенційно може призвести, я не знаю до яких результатів, дуже важко передбачити. Але все це додає пікантності всій ситуації з Mars Sample Return Mission, тому що ес ел ес, схоже, потрохи все ж таки відвоюють. Хотіли скоротити бюджети за рахунок ес ел ес, ес ел ес відвоюють. Місячна програма е, також не скорочується. З телескопами теж не вдалося порізати так, як хотіли. Тому о, вся ця динаміка з бюджетом NASA, де хотіли скоротити бюджет, де змогли скоротити бюджет, а де не змогли, і яким чином доведеться різати бюджет в інших місцях, якщо все ж таки поновиться Mars Sample Return, це може, ну, такі доволі суттєві наслідки мати для, для всього NASA і для всієї космічної індустрії. І саме тому ця заява є, як на мене, такою важливою, тому що це запускає доволі цікаву динаміку. Ну, а щодо того, що там знайшли, не знайшли, як завжди, як з усіма біосигнатурами, як був там фосфін на Венері, як було з результатами від там вікінгів свого часу, ми вже це багато разів проходили. Насправді, науковці не стверджують, що вони знайшли життя, вони знайшли потенційні ознаки стародавнього життя, і це все не точно, треба більше досліджень.
Треба якісь там альтернативні точки зору. Це просто так працює наука, і у нас не може бути такого, що хтось вийшов і сказав, так, точно життя. Ну, а, аби ви знайшли там мікроорганізм під мікроскопом і показали його фотографію. Ну, ось тоді це буде якийсь конкретний такий результат. Але навіть якщо у нас буде такий результат, йому будуть передувати подібні історії, які спочатку будуть отримувати багато загальної уваги, потім е, інтерес буде падати, потім будуть якісь контраргументи, потім знову будуть аргументи за, потім знову будуть аргументи проти і так далі. Коротше, ми все це будемо спостерігати, але також цікаво спостерігати і за усіма механізмами, які були цією заявою запущені. Так що ось такі у нас результати по заявам NASA по пошуку життя на Марсі. Якщо ви хочете підтримати проект ШоПоКо, зробити це можна на Патреоні, або ж тут доєднатися до мембершипу на Ютубі, стати спонсором на Ютубі. Ну і, звісно, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання також є в шоу-ноутах, як і на все інше. Як і, власне, на перші джерела, на заяви NASA і на публікацію щодо цього відкриття. На цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.